Миру Божого всім! Нехай Господь благословить і підкріпить кожного там, де ви є. Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як звірина релігія. Тому що сатана, він також не дрімає, він також спокушає людей. І от одним із таких вчених сатаністичної релігії був Дарвін, який приніс свою цю теорію, яка призвела до масової гибелі народу. І чи нам потрібно вивчати цю теорію, чи нам потрібно, так як в школах нас вчили, що ми походимо від тварини, в школах нас вчили про той природній відбір, і чомусь в школах нас не вчили, що такі вчені, як Ньютон, Паскаль, що вони були християнами. І саме такі вчені, які несли правду, цими знаннями їхніми, цими вченнями їхніми ми користуємось і сьогодні. А такі, як Дарвін, вони